Також дивіться, я знаю, що розробляють сухпаї нові. Я вам хочу подарувати те, що на сьогодні в сухпаях є. І думаю, що ви спільно з Юрієм Бірюковим прискорите процес сухпаїв для Міністерства оборони.
До речі, тут теж багато проблем. Дякую вам за, за подарунок.
Так, будь ласка.
Ми обов'язково <clears throat> подивимося, що там таке. От, тут теж є проблеми, хоча вже вони на стадії завершення вирішення цих проблем.
Я, ми слідкуємо за новинами, щиро віримо, що цей процес ускориться, тому що після е, ну, годування оцим, то клієнти з шпиталю із різними хворобами шлунковими, я думаю, їх просто-напросто більше.
Так.
Вибачте, будь ласка, але таким кормити людей неможливо. Розумію, що це десь, можливо, не ваша вина, але все одно, ну,
Можливо, десь варто притягнути до відповідальності виробника.
Звичайно, що тут, скажу, проблема дійсно вона була, тому що підходи були зовсім інші, відношення було інше, ціна самого пайка була інша, норми забезпечення було, забезпечення було інше. Ну зараз, ну, єдине, що, єдине, що, звичайно, дуже важко це зробити дуже швидко. Але ну, ми над цим працюємо і день, і вночі.
А виробника не думаєте притягнути до відповідальності за неякісне?
Ви знаєте, треба його притягати до, до неякісного від, до харчування, до відповідальності. Ми зараз переглядаємо порядок самого забезпечення. Ми паралельно ті фірми, які сьогодні годують, ми не можемо прямо зразу відмовитися від цих послуг. Тим більше є і ті, які непогано харчують. Але ми зараз впровадили новий експеримент, який, ну, трохи інша система харчування буде. І ми перевіримо її, ми практично на, в тому числі на шпиталі Київському, на навчальних закладах, на деяких підрозділах зоні АТО. Ми перевіримо, як вона працює практично. І потім кінцеве рішення будемо приймати, тому що це одне із основних. Голодний солдат воювати не буде. Дякую.